Вітаємо, друзі! Ви дивитеся Армія ТВ. І сьогодні ми завітали до сто п'ятнадцятої окремої механізованої бригади, до піхотинців, які воюють в Серебрянському лісництві. І ви одразу спитаєте, чого ми знімаємо цей матеріал вночі. Це тому, що ми сьогодні говоритимемо про бойові дії а, в темну частину доби. Як ви знаєте, в зимовий період доба, світла частина доби стає коротшою, і бойові дії мають свою специфіку. Сьогодні поговоримо про тепловізори, про нічники, про бойові дії, якраз які відбуваються в темряві. Вітаємо, хлопці.
Вітаємо.
Вітаємо вас.
Пустий! Що можете розказати про свій досвід ведення нічних бій, які зараз особливості, що треба використовувати, щоб вести бойові дії?
От в двадцять другому році <clears throat> було менш технологічні армії, що наша, що противника. Було менше дронів тепловізійних, було менше тепловізійних приборів, було менше е, ночних приборів.
Угу.
Е, ми працювали вночі, робили вилазки е, з одним ночником на весь, допустим, на весь РОП. У нас був один ночник.
Угу.
І от, і оце от один ночник у нас ходив по всьому ропу. Робили вилазки, чисто е, по своєму досвіду скажу, отак от виходиш вночі, вдивляєшся в темноту, привикаєш до темноти і тільки тоді виходиш на вилазку. Зараз потрібно по максимуму себе запаковувати тепловізійними е, засобами і нічними. І тоді тільки виходити на якусь нічну охоту, так грубо говоря. Вони штурмують по сіряку.
Вранці або ввечері?
Вранці, да, вранці. Вони зачасту штурмують вранці. Це десь примерно з четвертої години по сьому о, ранку.
Сіряк десь, да, такий?
Та, от якраз сіряк, схід сонця. Е, і якраз така м, доба, що саме стадія сна, сама така сильна.
Угу.
І вони от в цей момент починають штурмувати. На моє К С П роти вийшла розвідка противника.
Угу.
Там були хороші заряджені хлопці, які нас дуже добре бачили. А в нас були оці мисливські тепліки.
Ага.
Просто в мене стояв е, П К М наверху. Один мій боєць стріляв, а я його коригував. Просто дивився отак от, та, та, там, десь йому тримав отак от, він, да, да, завалив, завалив.
Тримав йому збоку, да?
Говорю, все, давай міняємося, я теж хочу завалити пару. Ну, перші бойові, це було і весело, було слаб, слабому, слабоум'я і отвага.
<laughs> Такий метод, коли ти просто тримаєш йому фактично цей тепловізор, а є зараз так от, як у тебе, наприклад, там тепловізійний приціл є, да, на гвинтівці. От розкажи про його плюси.
Основний його плюс який, що, наприклад, ти вже його встановив вже на гвинтівку, пристріляв, і ти можеш певний якийсь тривалий термін, ти можеш ну, плюс-мінус вже точно працювати з даною оптикою.
Але зараз не будемо забувати те, що вони зараз почали використовувати плащі та тепловізійні оці плащі.
Плащі оці? О, розкажіть за це.
Ой, їх дуже важко побачити. Зараз вони передвігаються два-три максимум.
І всі в цих плащах.
Та, і вони от вночі, от, Вдівають ці плащі і просто чують дрон.
Угу.
От якщо така от тишина, як зараз, дрон дуже хорошо чути в лісі.
Угу.
І просто вони залягають, не двигаються. Все, ми пролітаємо, ми їх не бачимо.
Угу.
Ну, багато вони там трошки о, туплять, і вони починають щось там двигатись, копорситися, переживати, і ми їх засікаємо швидко.
Рухатись.
Вночі по-любому треба тримати е, з собою связь, щоб ми знали, що в нас відбувається вокруг.
Угу. Угу.
По-друге, працюємо по цілевказівці, працюємо тільки по команді, не треба лишній раз палитися.
Угу.
Були такі ситуації, що противник підходив, просто по нам стріляв, проводив е, розвідку боєм. Не вестися на провокації. Коли вже бачите, що реально йде е, контакт, тільки тоді відкриваємо вогонь. І то е, за командою там старшої групи там, чи командира, який вас курірує по радійці. Тобто потрібно розрізняти, коли у нас йде розвідка боєм, а коли у нас вже йде безпос... безпосередній контакт з противником.
Угу.
Вночі треба максимально себе пробувати не демаскувати.
Угу.
Тобі ж, коли ти ведеш бій, контакт у тебе йде з противником. Е, Всі ми прекрасно розуміємо, що вночі цей контакт буде близький. Якщо днем ми можемо <clears throat> проводити там, до ста метрів, ми бачимо противника, у нас є оглядовість, тобто вночі в нас вже буде двадцять-двадцять п'ять метрів. Якщо в тебе немає оцих е, приціла, якщо в тебе немає Д Т К, пламегаса, ти себе просто демаскуєш.
Угу. Угу.
Зачасту е, противник проводить просто такі розвідки боєм. У нас зараз ми е, перебуваємо в обороні, <clears throat> вони проводять розвідку боєм перед наступом, висікають наші вогневі позиції і просто туди просто арта, скиди, F P V, просто розносять нас, видавлюють з таких, з цих позицій, просто із-за того, що ми палимося.
Угу. Угу.
Такі прості речі.
Зрозуміло, що там, наприклад, в Другу світову там, чи інші конфлікти після цього не було там таких досить розвинених приладів нічного бачення, і от придумали ж там такі снаряди, які, ну, люстри такі, типу, як фосфор виглядають, які підсвічують якраз е- поле битви. З таке щось бачили, орки використовують.
Так.
Звичайно.
Розкажіть.
В основному противник він використовує не світлові міни, а використовує саме С П Ш, самі оці світлові патрони. Е, ну, це дуже корисна, до речі, річ.
Люстра була, коли ми заводили людей на позиції.
Ага.
Це було під Донецьким аеропортом, населений пункт неподалік від населеного пункту «Спартак».
Ага.
Ми стояли проти батальйону «Спарта». Всім давно ізвісно, що з чотирнадцятого року та Мотороли.
Це Моторола оці?
Вони зачасту використовували вночі люстри, сто двадцяті з освітлювальні міни, С П Ш.
Е, Вони примерно вже знали, коли в нас іде пересмінка, коли в нас іде ротація на позиціях. Я зачасту був проводником. І просто так от е, була позиція, що там треба було по п'ятсот метрів по чистому полю йти.
Угу.
І вони просто десь одною якоюсь стежкою висікали нас і просто починали ці люстри на нас кидати.
Угу.
По-перше, це психологічне давлення на нас йшло, тому що ми не знаємо, чи то фосфор, чи то люстра.
Угу. Угу.
Ну, саме ефективно це просто залягти, а тільки ти бачиш вспишку в небі, сразу залягаєш, лежиш, не шевелишся, поки воно все не потухне. Тільки потухло, сразу бігом, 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 продвигаємося, продвигаємося.
Що про трасера думаєте?
О, це окрема тема.
Ну, зараз це недоцільно, це банально зараз.
Трасера, їх можна використовувати тільки як ціла вказівка. Так, ціла вказівка, допустимо, як, якщо є група у нас, яка е, якісь виконує ті чи інші завдання, ну, будемо зараз брати оборону.
Підсвітку, да, кудись?
Якщо в нас противник, ми там засікли там противника, допустимо, в мене там є теплік один на позиції, я дивлюсь, даю своєму побратиму, там говорю, там, прямо перед нами там, противник.
Угу. Угу.
Він заряджає там пару трасерів, туди ведеться вогонь, тобто наші засоби вже знають, куди спрямовувати основний удар.
Угу.
Тобто вони вже знають, що там противник.
Ну, вночі ти себе запалиш, фактично.
Так, ну але дивіться, ми з одного стріляємо, так?
Угу.
І в нас йде ціла вказівка. Але якщо будемо всі стріляти, тоді ми взагалі запалимося капець.
Та, там буде
Зоряні війни
Так,
дискотека просто.
почнуться.
так, це буде, ну, воно недоцільно просто буде.
<laughs> Ще побачив, на АК в тебе є от оця історія. Розкажи про неї, що це таке і як ти його використовувати можеш.
Ну, дивіться, це в нас йде в більшості ціла вказівка лазерна, це в нас йде підсвітка. Тут є багато режимів. От зараз. От у нас іде ціла вказівка лазерна.
Ага, а тут, то що, давай, може ти рукою покажиш?
Це щоб, це, так, так, це щоб не використовувати трасера вночі.
Ага.
Можна от просто лазером.
Ну тебе все одно видно, да, якщо ти вмикаєш історію?
Так, так.
Угу.
Ну, от, це лазер, це дуже полезна тема. Щоб, от, я говорю, щоб не використовувати трасера, я от просто, допустим, в мене є ночник, ночний прибор, прибор. Е, я дивлюся, є противник, я даю команду там своїм, спостерігаю противника і просто дивися за цілу вказівку. Так само тут є стратоскоп такий. Це так само для виконання е, задач нічних, для зачистки е, окопів, бліндажів.
Угу.
Дуже хорошо його видно. Зараз ми вже продвигаємося в тому напрямку, щоб на кожній позиції встановлюємо на автомати нічні приціли.
Угу.
Тобто <clears throat> ми працюємо по наводці.
Ну, якщо противник бачить, що ми вночі починаємо активізуватися, значить в нього вже з'являється страх.
Угу. Угу.
Тому що він розуміє, що це вже йде, як ви говорите, технологічний підрозділ, який може вести і днем, і вночі бойові дії.
Угу. Угу.
Тобто це вже йде якась моральна давка їхня. Дорогі друзі, побратими, наш підрозділ, який виконує зараз завдання на Серебрянському лісі, Лиманський напрямок, відкриваємо збір на нічний дрон три Т для того, щоб спостерігати за нашим противником, за тими храбаками і нищити їх навіть вночі.
Так, друзі, долучайтесь, ку ар-код буде десь тут на екрані, і закиньте кілька гривень, щоб хлопцям було простіше вночі бачити, як орки рухаються, для того, щоб їх знищувати, тому що ми маємо бути технологічною, сучасною армією, яка може вести бойові дії навіть вночі.
Є.
Є.